Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! На нашій землі є одна країна. Вона гарна, чудова. Люди, які живуть в Україні, називаються українцями, українським народом. Мова наша українська. Живемо ми в ній і ми з вами. Отже, ми з вами українці. Наша Україна, дітки, має державні символи. Це наш прапор. Погляньте, які ж кольори на нашому прапорі. Так, жовтий та блакитний. Також наша країна має символ тризуб. Дітки, а сьогодні к нам, до нас у гості, завітала дівчинка. Звуть її Гануся. Погляньте, і вона поспішає до нас. Ось яка вона гарна, красива, як вона гарно одягнена. А що у Ганусі на голівці? Так, дітки, гарний красивий віночок. Давайте ми з вами його зараз розглянемо, що є у віночку. Погляньте, у віночку є гарні різнокольорові красиві стрічки та є різні квіти у віночку. Зараз я вам пропоную чистомовочки. Повторюємо разом зі мною. Уважно слухаємо та повторюємо. Ок, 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 сплету собі вінок. Повторюємо разом. Ок, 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 сплету собі вінок. Ки, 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 цілющі незабудки. Разом зі мною. Ки, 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 цілющі незабудки. Молодці. Івці, івці, красиві чорнобривці. Разом зі мною. Івці, івці, красиві чорнобривці. Но, но, зелений барвинок. Разом зі мною. Но, но, зелений барвинок. Молодці! Дуже дякую вам, дітки!